Слава Ісусу Христу! Слава Матері Божій! Слава нашій Україні! Я вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Я, мабуть, буду починати о дев'ятій п'ятнадцять, вже тепер постійно, рідненькі, тому що до дев'ятої не зовсім встигаю всі справи завершити. Якщо ви не проти, будь ласка, напишіть, чи буде зручно. Молимося за нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій, за всіх воїнів наших на всіх фронтах, особливо там, де ворог атакує, там, де тривають важкі бої, там, де нестача боєприпасів, чи загроза оточення, чи будь-які інші проблеми, про які Господь сам, сам знає. Ми благаємо, щоб Господь втрутився, щоб допоміг, щоб послав на поміч нашим воїнам всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені сили Господні воїни наші вистояли, щоб відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми благаємо, щоб Господь захистив кожного воїна нашого своєю могутньою правицею і ангелів своїх послав їм на поміч, на захист, щоб ангели Божі крильми своїми закривали, захищали від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті і від полону, щоб всі воїни наші повернулися додому неушкодженими, живими, здоровими, з перемогою нашою якнайшвидше. Ми благаємо Господа, щоб Господь вчинив перемогу нашу найменшою кров'ю, найменшими жертвами, найменшими втратами серед наших воїнів, щоб Господь порятував життя всіх людей України нашої, бо життя людей – це найцінніше. Ми благаємо, щоб Господь захистив і порятував всіх людей по всій Україні від ракетних атак, від атак ворожих дронів, а особливо в прифронтових і прикордонних містах і селах, тих людей, які потерпають щоденно від обстрілів ворожих на Сумщині, Херсонщині, Харківщині, Донеччині, Запоріжжі, Дніпро, Кривий Ріг, вся Україна наша, яка під загрозою, на жаль, перебуває постійно. <clears throat> Ми благаємо, щоб Господь захистив сам своєю могутньою правицею з небес закрив і захистив всі міста наші і села, наші домівки і храми святі, щоб всіх людей наших порятував, щоб Господь благословив наші всі війська П П О, сили П П О і допоміг, благословив, щоб надійшли до наших військ, до, до нашої держави системи П П О з необхідною кількістю, снарядів, гармат для них, щоб наша Україна вся була захищена на сто відсотків від ворожих обстрілів. Ми благаємо Господа, щоб Господь знешкодив усю зброю ворожу, що там на їхній території, щоб вона навіть сюди не долітала і не потрапляла, щоб Господь позбавив всіх ресурсів, всіх можливостей наших ворогів. Ми благаємо, молимо Господа за всіх людей наших, які в окупації ворожій, під, об... під тиском окупаційної влади, в небезпеці перебувають, тих, які вболівають за Україну, тих людей наших, які моляться разом з нами, які моляться і чекають перемоги України і визволення, звільнення територій від окупантів. Ми благаємо, щоб Господь їх укріпив, охороняв, оберігав їх. І ангелів своїх поставив поряд з ними, щоб ангели Божі їх берегли від всіх небезпек. І щоб благословив Господь, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Молимось за всіх полонених наших воїнів і цивільних. Мерчик, тихо. За всіх воїнів наших і цивільних, хто в полоні ворожому, всіх, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується. Благаємо, щоб Господь їх визволив якнайшвидше, щоб відбулися обміни полоненими, щоб відбулася перемога наша, щоб всі люди наші повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, благаємо, щоб Господь був з ними, поряд з кожним, щоб Господь укріпив їх Духом Своїм святим, нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів і не дав їм, заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми віримо, що всі вони повернуться, молимося за них. Пам'ятаємо за кожного і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі і тіла. Ми молимося за всіх наших людей, зниклих безвісти, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь, благаємо, щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. І молимося за тих, хто чекає, за всіх матерів наших, за всіх людей наших, які чекають своїх рідних, близьких, коханих людей з війни, з полону, за всіх, хто шукає зниклих безвісти, щоб Господь їх укріпив, підтримав в тих важких випробуваннях, які вони проходять, щоб утішив їх тривоги.
і полегшив їх біль розлуки, і скоротив для них час розлуки, і щоб благословив Господь дочекатися живим і здоровим якнайшвидше їм своїх близьких. Ми також молимося за віднайдення всіх загиблих наших людей, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. Ми молимося за всіх хворих, поранених, скалічених людей наших, за наших воїнів, де б вони не перебували в цю мить, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні, ми благаємо, щоб Господь порятував їхнє життя. Вони поранені, стомлені, контужені, скалічені. Ми благаємо, щоб Господь благословив, щоб вони всі отримали, кожен отримали медичну допомогу необхідну, своєчасну для їх порятунку. Якщо вони наодинці і не мають звідки чекати помочі, щоб сам Господь своєю рукою святою зцілив їх рани, втамував їх біль, порятував їхнє життя. Молимося за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від, від атак дронів, від руки ворога, за всіх людей, потребуючих, хворих і постраждаючих душевно, які втратили своїх близьких. Благаємо Господа, який є лікарем душі тіл наших, Господь наш Ісус Христос, щоб Він зцілив, зцілив, оздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок. Ми молимося за всіх людей України нашої, які служать справі перемоги, миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших всіх, таємні спецслужби і війська, які діють на ворожій, на окупованій території, щоб Господь давав їм сили на їх служіння, на ту працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Молимось за всіх наших воїнів, за всіх командирів наших, головнокомандуючого, щоб Господь благословив їх на успішні військові операції, на контрнаступи успішні, щоб Господь благословив на виготовлення зброї, яка виготовляється в Україні вже самостійно. Ми можемо багато потреб закривати зі зброї. І щоб Господь допоміг нам, щоб ми могли самі себе захищати, відстояти, щоб ми не залежали ні від кого, ні від жодних зовнішніх обставин, від рішень зовнішніх сил і лідерів іноземних.
І також благаємо, щоб Господь наповнив всіх іноземних міжнародних лідерів, які від долях, в руках яких нині доля України, які приймають рішення, на жаль, ми залежні ще поки і від інших держав, і від рішень інших лідерів. Ми благаємо, щоб Господь їх наповнив, щоб дав їм на розум, щоб всі їх рішення були справедливими, щоб вони були на користь України, на користь українського народу. І ми молимо Господа, щоб дав Господь нам сили вистояти в цих випробуваннях, достойно їх пройти з вірою, в силі, і всі випробування пройти, які має нині наш український народ, і кожен із нас особисто. Просимо Господа миру, миру нашій рідній Україні, миру в кожну родину, в кожну домівку і в кожне серце. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері, всіх святих, помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, Царю Небесний, Втішителю, душе істини, що всюди єси, все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди і вселися в нас і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься, і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, з великого милосердя Твого, прости провини мої. Особливо омий мене від беззаконня мого і від гріха мого очисти мене, бо беззаконня моє я знаю, і гріх мій повсякчас переді мною. Проти Тебе єдиного я згрішив, лукаве перед Тобою вчинив. Отже, праведний Ти в слові Твоїм і справедливий у присуді Твоїм. Ось бо в беззаконні зачатий я і в гріхах породила мене мати моя. Бо ти істину полюбив єси, невідоме й таємне мудрості Твоєї явив ти мені. Окропи мене ісопом і очищуся, омий мене і стану біліший від снігу. Дай мені почути радість і веселість, і зрадіють кості упокорені. Відверни лице Твоє від гріхів моїх і прости всі беззаконня мої. Серце чисте створив мені, Боже, і духа праведного віднови внутрі моєму. Не відкинь мене від лиця Твого, і духа Твого святого не відійми від мене. Поверни мені радість спасіння Твого, і духом могутнім укріпи мене. Навчатиму беззаконників шляхів Твоїх, і нечестиві навернуться до Тебе. Визволи мене від вини кривавої, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно славитиме правду Твою. Господи, відкрий уста мої, язик мій сповістить хвалу Твою, бо коли б Ти жертви забажав, приніс би я, всепалення Ти не бажаєш, жертва Богові – це дух упокорений, серця скорботного і смиренного Ти не відкинеш. Ущаслив, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і хай збудуються стіни Єрусалимські, тоді буде угодна Тобі жертва правди, приношення і всепалення, тоді покладуть на жертовник Твій тельців. Господи, почуй молитву мою, зглянься на моління моє в істині Твоїй, вислухай мене у правді Твоїй, не входь у суд з рабом Твоїм, бо не виправдається перед Тобою ніхто з живих. Бо ворог переслідує душу мою, втоптав землю життя моє, посадив мене в темряву, як давно померлих, і впав у мені дух мій, стривожилося в мені серце моє. Я згадую дні давні, і розмірковую про всі діла Твої, і в творінні рук Твоїх повчаюся. До Тебе простягаю руки мої, і душа моя, як земля безводна перед Тобою. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відверни лиця Твого від мене, бо уподібнююся тим, що сходять у могилу. Дай мені зрання відчути милість Твою, бо на Тебе уповаю. Вкажи мені, Господи, путь, якою піду, бо до Тебе підношу душу мою. Визволи мене від ворогів моїх, Господи, до Тебе вдаюся. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Імені Твого заради, Господи, оживи мене правдою Твоєю, виведи з печалі душу мою і милістю Твоєю, знищ ворогів моїх і вигуби гнобителів душі моєї, бо я раб Твій є.
Почуй мене, Господи, у правді Твоїй, не входь у суд з рабом Твоїм. Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Господи Боже наш, Ти вислухав Мойсея, коли він підносив до Тебе руки, і народ ізраїльський зміцнив на амаликитян. Ти озброїв Ісуса Навина на битву та повелів сонцю спинитися. Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимося до Тебе. Зміцни силою Твоєю наш побожний український народ, благослови його справи, примнож славу його перемогою над ворогом, зміцни всемогутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і справедливий мир утверди. Простягни, Господи, невидиму правицю Твою, яка рабів Твоїх заступає в усьому. Тим же, кому судив Ти покласти душу свою на війні, за віру православну, наш побожний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної Твоєї відплати подай вінці нетління. Бо Твоя є влада, царство і сила, від Тебе допомогу всі приймаємо, на Тебе надію покладаємо і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, й нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже великий, Боже всесильний, ми в покорі сердець наших приходимо до Тебе і схиляємо голови наші. Отче, прости провини наші та провини батьків, дідів і прадідів наших. Прийми нині, благаємо Тебе, щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай. Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених.
За тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти, за викрадених діточок наших, за всіх, хто в біді, в небезпеці і в скрутних обставинах перебувають, за всіх, хто втратив свої домівки і своїх близьких, і за всіх, хто Твого милосердя та допомоги Твоєї потребують. З'єднай нас усіх в єдину, велику Христову сім'ю, щоб усі люди України нашої єдністю і перемогами славили величне ім'я Твоє, завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса. Поглянь у милості та щедротах на смирення дітей Твоїх і людинолюбно вислухай і помилуй нас, бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу, народ та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імені Твого. І нехай справдяться на нас слова, сказані Мойсеєм. Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Так, Господи Боже, Спасителю наш, не пом'яни беззаконня неправд людей Твоїх і не відвертайся від нас гнівом своїм. Але в милості і щедротах Твоїх відвідай смиренних рабів Твоїх, що до Твоєї милості припадають. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти, і зруйнуй неправедні наміри тих, хто йде на нас війною. Молимось до Тебе, Владико миру й спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, і як порох розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються всі їхні злі задуми знищити державу нашу Україну. Господи, втихомир тих, хто противиться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли ангелів, які вселять у них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Хай же, Господи, буде воля Твоя над нами. І якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то прости їм гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління.
Але віримо і молимось Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, утихомириш, напоумиш та до спокою приведеш усіх. Бо Ти єси захист і перемога, і спасіння для тих, хто надіється на Тебе. І Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Твої руки, Боже, поручаю сьогодні всіх тих, хто стоїть на захисті миру та добробуту нашої вітчизни. Дозволь їм завжди відчувати Твою близьку присутність і захист, дай їм відвагу і силу мужньо боротися проти ворога, що повстав на нас. Почуй, Господи, молитву матерів України та захисти дітей Твоїх щедрою небесною благодаттю, щоб вони, охоронені від ворожих куль, від усякого зла, могли постійно сповнятися святим Твоїм Духом. Зміцни, Господи, силою Твоєю всіх наших воїнів на передовій, зціли поранених, підтримай стомлених, визволи полонених, віднайди живими всіх зниклих безвісти. Вічний спокій даруй, Господи, тим, які вже відійшли від нас. Амінь. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна. Преславна Приснодіво Богородице, прийми молитви наші і донеси їх Синові Твоєму і Богові нашому, щоб Він спас задля Тебе душі наші. Милосердя двері відкрий нам, благословенна Богородице, щоб ми, на Тебе надіючись, не загинули, а від усякого лиха Тобою визволились, бо Ти є спасіння роду християнського. Всі небесні сили, святі ангели й архангели, моліть Бога за нас грішних. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за нас грішних. Уповання нам Отець, прибіжище наше Син, покровитель нам Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. І наостанок прочитаємо молитву преподобного Єфрема Сиріна, покаянну з поклонами. Господи і владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені.
Духа ж чистоти, смиренномудрості, терпіння і любові даруй мені, рабові Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої, не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Боже, очисти нас грішних і помилуй нас. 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 Господи, владико життя мого, духа лінивства, безнадійності, владолюбства і пустомовства не дай мені. Духа ж чистоти, смиренномудрості, терпіння й любові даруй мені, рабові Твоєму. Так, Господи, Царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо Ти благословен єси на віки віків. Амінь. Я дякую вам всім за спільну молитву. Хай Господь береже всіх вас, ваші родини, всіх, за кого ви молитесь, кого в думках і в серці маєте. Хай береже Господь нашу рідну Україну, всіх людей наших, яких так багато в небезпеці нині, в біді, в стражданнях. Хай Господь порятує життя всім і найперше ми молимося за наших воїнів, передаємо їм всю силу молитов наших, все тепло наших сердець, донатимо на З С У, молимося за них безперестану, ми всі в боргу перед нашими воїнами. Ми дякуємо їм і Господу, що маємо можливість жити нашим повсякденним життям, ходити до храму, молитися разом, що маємо інтернет, світло і дах над головою. Ми віримо, що перемога наша близько, віддаємо все на святу волю Господню, доручаємо, довіряємо самих себе, один одного, і наших близьких, і наших воїнів, і весь наш український народ, і нашу рідну Україну доручаємо в руки Божі, доручаємо Божому милосердю. І віримо, що Господь наш, наш Отець Небесний, як наш люблячий батько, допоможе, порятує, береже і дарує нам мирне і тихе життя на своїй рідній землі, а нашій Україні, силу, міцність, незалежність, процвітання і благоденство.
Дякую всім, хто приходить на спільні молитви. Тримаємося, єднаємося, молімося і поборемо. Слава Господу Богу нашому, слава Матері Божій, слава Україні! Христос посеред нас.